Так, коротше, приїхали в музейчик в центрі міста Саскатун. Зараз будемо, коротше, дивитись, що це за місце таке. Уп. Так, зайшли всередину. Ну, вже мені все подобається. Коротше, дуже ми полюбляємо всякі галереї і намагаємось їх всі відвідувати, коли є така можливість. Отак от. Так. Малюють картини. Отак от.
Так, трошки збилась камера. О, нарешті.
There are 13 ways of becoming invisible by disappearing.
Так, в музей сходили, вийшли, а тут от так от прикольно. Парк є, водичка є. Трошки погуляємо. Літо справжнє, бачите. Трошки кайфуємо.
There's two over there. See? Over by the wall, laying down.
Yeah.
You have to Curtis.
We want this shark.
So cute.
他们很调皮。 Do you want the saw? Oh, never mind, the gator's getting taken away. <laughs> I'm gonna put the saw back for you.
拿出来。
See? He's right there.
I wonder how old it is now.
See him?
He looks pretty cute.
That's a
But I mean, I wonder how big it is.
They go for birthday, Mom? They go for this? Birthday?
Yeah, tortoises go and told Go water.
He's right there. Do you see?
Look at, I hope she sees it. He's right there. Or she's right there. Do you see her?
By the tree.
Do you see her eating grass like ours do? Yeah.
No, I want a picture.
I should say our picture.
Look, this one up here. See this one?
If they know how to get out.
There's one in there that's real. He's trying to find his way out.
Yeah, there's a lot going to be coming soon.
There's one on the ground.
When we were in the Calgary Zoo, the wall of chrysalis was huge.
Was there, and we were trying to. Yeah, but we were like at the lake when we tried to catch them. Oh my God, one just got in there. Oh, come on. Keep moving. But it's something.
<laughs>
It's over there. It's there.
What's that? That is an ugly looking
Oh, so cute.
So cute. Mommy.
Hi, Owl. See you later.
Sweetie, yeah, I know you want to get out, but we're not getting out of here. We're not getting out of here. Sorry, baby.
<laughs> tail.
I like my Oh, that's not food. I don't think the wood's food.
Do you guys want to go inside?
The reflection. I was like, is he all the way in there? They're so cute. Oh, they really want to get fed. Must be.
Приїхали на виставку всяких ретро-автівок. Правда, ми вже запізно приїхали, бо ми щось поки виспались, поки туди-сюди, і все вже скінчилось, але трошки ще що залишилось, і я то вам трошки познімаю.
Toys, a lot of work.
You look at more cars?
Окей.
Okay, well, let's go. Do you want to look at the orange truck?
I'm gonna head. See you later. See you later, Jay. See you, Lise.
Так, тут звичайні форди, в принципі, тільки трошки тюнінговані, але таке, не здивувати. А ми любимо, в принципі, отакі автівочки. Оце прикольно. І кольори класні. Отак, це сама крута автівка, оця біленька. Оце ми з Ксю збираємось таку купити собі. Жартую. Отак от. Ось трошки інформації вам.
Give it to, hey, give it to Papa.
Є і не дуже ретро автомобілі, є, наприклад, отакі. Дуже непогано виглядають. Так, а там дідусь сідає в свою автівку. Та, блядь, подруги ці. Ідіть нахер. Коротше, ладно, не зніму вам. Ось сів дідусьок, зараз буде стартувати додому. А поки ми сюди їхали, до речі, ми бачили ще всякі старі прикольні автівки вже їхали звідси. Але я тримав кермо, тому не міг знімати їх. Але ми бачили. Дуже круто. <laughs> Клас. Так, припаркували автівочку і тепер йдемо до Українського музею в Саскачевані, а саме в місті Саскатун. Ну так, є музеї українські, бачите, навіть українською написано Український музей Канади. Ukrainian Museum of Canada. Я тільки що був прикол, коротше, <laughs> не міг заплатити за парковку. Ладно, потім вам прикол розповім про парковку. Нагадайте мені в коментарях. Так. Коротше, двері тут прикольні. Тут є Шевченка, а тут якийсь чувак, схожий на дебіла Пушкіна. Сподіваюсь, що це не він. Коротше, тут купа всяких тулзів, які використовували українці. Так, йдемо далі. Отак, типу, це типу хатинка. Це, типу, Ксюша знімає щось.
Гуляємо по парку в Саскатуні. Коротше, парки в Саскатуні такі доволі приємні, коли це не... Ксюша хоче зняти відосик, я їй мішаю. Тому я закрию рильця на хвилиночку, побачимось пізніше. Так. Є якась церквушечка. Виглядає дуже прикольно. Вон ще одна. От, конкурентик стоїть. Коротше, нагулялись, йдемо вже до своєї тачки. Будемо їхати додому. Ксюня каже, що я вам набрехав, ми не їдемо зараз додому, ми їдемо в суперкруту крамницю зі всілякими, йолки-палки, ялинки-палки, зі всілякими товарами з України, з Польщі, з Грузії тощо.
That she had the longest blackest hair, prettiest green eyes in the world. Her moon is
Ой. Що ви, любі друзі? Коротше, з Ксюнечкою йдемо по центру Саскатуна, бо ми приїхали на концерт дуже сучасної, <laughs> дуже сучасної класної групи. Поки я вам не скажу, що це за група, але ви залишайте свої думки в коментарях, будь ласка, ставте лайки. Вся фігня, коротше. А потім трошки чуть пізніше я вам все ж таки скажу, що це за група. Ми тут знайшли вініловий магазин. Ксюнечка стоїть як заколдована. Тому побачимось трошки пізніше. Як завжди, зустрічаємо дуже класні, цікаві такі автівки. І це не виставка, ні, це просто отак ідеш по вулиці і такі тачечки зустрічаються. Зацініть музичку.
Як на мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, шаровари, то до мене дівки липли, липли, як до браги свині. Як на мені жупан чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, як до браги свині. Шабля збоку, сам висока, схожий на козака, схожий спереду на сову, ззаду на їжака. Як ти мені шабля сині, черевики в жабах повно сім. Вечір добрий, Саскатун. Для вас грає танок на Майдані Конго. Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні! Я так люблю сонце зустрічати причаття і ще довго надихати тобі, посміхаючись. Я так люблю, зростають і міцні шанси, що ми з тобою. Хвости, добре, пилі, пилі, зі, хто це? Я це добрий вечір, всім квіти, торти, всьому щочки, я на вашій досі справа.
Це моє життя вже розказане таксистам. Поїхали до міста, до когось із твоїх. Лежали на газоні в взаємному полоні, і твої окуляри посміхалися за всіх. Якийсь там був діджей, удавав МС, викликав усім таксі, потім відміняв усім. Принцесу ударяли колесами по стресу. Ти сміялася, я думав, добре тобі.
Чаю, пляшечка чаю, друга пляшка рому, я мовчу, я вагаюсь, поки тиняюсь, помовчу і закричу. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой.
Та
Гурт «Пронто» гімн України заспівала група Корт. Та ти що? Я вам кажу, та ти що? Ніколи не брешу, та ти що? Я слухаю, давай, даю, давай, даю, та ти що? Як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тануть, тануть, танули. Як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, танули.
Ведмеді попрокидались по берлогу. Прийшла весна, зняла облогу. Ось я дивлюся в небо.
Дякуємо, Саскатун! Усе, що є, буде моїм. Мій демон покусає все, що я не з'їм. Діджей.
Zwei, eins, zwei, drei.
Крила одягає і вагону всім допомагає. Пісню заспіває і вагону добре, що у нас є. Стрибай, не стій, стрибай, не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій.
Ледве коли зазвати Руслана.
Якого?
Якого?
Шики-шики-рікітана.
Далі. Я бачив черепах, тих вони тримали місто на плечах. Першочорного звали Надія, вона нічого не просила в неба. Робила все сама, робила як для себе. Бралася і перлася, на зло не озиралася. Попри те, попри це, робила все, тому що її пре, вона казала дій. Вернуться берегти, і все трималося на ній. Ти тільки уяви, на другу звали Мрія. Була вона, скажу тобі, в хорошем світі.
Мій пес, мій пес, пес. Свого часу сум зажурба.